Ну що, поспішаю зварити борщ. У мене бульйон уже з м'ясом був готовий. Зараз готую, дивіться, як красиво, да? Тут буряк, плазма із томатів. Сьогодні буде томатовий такий борщ. У мене чоловік дуже це полюбляє. Капусту зараз ріжемо, навіть оце зелене верхнє, дивіться, чистеньке, все до останнього шматочку, тому що капуста на сьогоднішній день 30 гривень за кіло. Так, борщ тут у нас доварюється, ми ходімте, будемо нарізати огірочки. Знову таки буду робити огірочки і цибулька, і, можливо, синій додам шматочками. Це найулюбленіші. Ці огірочки можна закрити в банки, але консервовані огірки в мене ще є. І ми краще їмо, дивіться, десь огірок бідний крутило, крутило. Ми краще їмо оці огірочки, що цукру багато, оцту, що просто заливаються, в банку засипаються і стерилізуються. Оце саме класне. Тому так я й буду готувати. Де навпіл, де на чотири частини нарізаю в миску. Так, борщ уже доварюється. Цим часом я не сиділа, нарізала огірочки ті, що купила, цибулька в мене сьогодні синя буде. І трішки в мене білі баклажани. Деякі огірочки прямо цілі, тому що вони малесенькі. І зараз сіль, рецепт це ті самі, самі, як я кажу, бомбічні огірочки, які я роблю останні 3 роки, тільки їх, тому що вони мені дуже подобаються. Ні, ну ще роблю ті солоні, що для вінігрету, для цього олів'є. А так в основному ці. Вода, сіль і нехай стоїть. Так що працюємо. Що мама робить? Ой, молода команда, зараз я вам покажу. Отак це виглядає, отак трішки перемішуйте. Години 3-4 хай постоїть. Всі справи зробите, потім будете займатися цими огірочками. Так, а ви чуєте, шумить? Ха, ви думаєте, в мене борщ і до побачення? Та ні. Все-таки я вирішила сьогодні печиво не готувати. А, воно вже розтало. Ну, не печиво. Облом. Я приготовлю бісквітний рулет, начиню якимись там фруктами, і буде те, що потрібно. Бачите, пергамент я два склеїла, щоб не було, тому що затікає. А так за пошивочним швом налила і потім зверну, і все буде. Ось, я там свої справи робила, воно вже збилося. Бачите? Зараз додам склянку, 5 невеликих яєць, склянка цукру, дрібка солі, склянка борошна і столова ложка крохмалю кукурудзяного додам. І буде от такий бисквіт. Ще забула сказати, Що розпушувача чайну ложку. От бачите, стакан не так досипаю, сюди столова ложка крохмалю війде. І оце зараз з'єднаю, на таких, знаєте, маленьких обертах переб'ю і буде супер. Звичайно, не можу просто так. Знайшла мак у мене був, додала в оцей бісквітний корж трішки маку, перетертого. І буде смак, і дам і колір. Все відправляю 170 градусів, ну, хвилин, може 15, може 20, буду дивитися. Тільки підрумяниться, виймаю, звертаю рулетом, а далі начинку приготую, що вийшло, покажу вам обов'язково. Дуже гарне тісто, дуже гарно все збивається, просто краса. Хвилин і рулет готовий. Дивіться, я його так замотала в оцю, отак надо, щоб шов був внизу. І все шикарно, і прикрила рушничком, нехай охолоджується. Так, і що я ще зробила? Поки в мене запікався рулет, дивіться, я обрізала цибульку, ту, яку я купила. Взяла десь літр води, жменю гарну солі. Зараз замочу, пообрізала верхівки і ввечері перекопаємо і скажу Саньки, в нього рука гарна на цибулю, хай посаде. І буде на зелень шикарно. Якби було більше, більше взяла, але не було. Один пакетик всього. Сьогодні прямо такий день якийсь, як гума. Як гума. Так, я закінчую вже все. У мене вже стерилізується так. Ще 5 хвилин. Бачите, скільки вийшло огірочків. І зробила рулет. Дивіться, який смачнічущий. І знаєте, що це зверху? Це отут на цьому папері було таке, знаєте, не що прилипше, як завжди, з бісквіта. Я взяла штапелем, гості шпателем, отак зідрала і ось наверх поклала, але вона так красиво дивилася. Це просто я шоколадну сітку зробила. Дуже смачний, я вже від сіля відрізала. <laughs> І від сіля відрізала. Бачите, він у мене з згущеним молоком і з горіхами. Варене згущене молоко і риска із горіхами. І мак такий, знаєте, присмак дав, ну дуже гарно, просто гарно. Подивіться, який розмір цього рулету. Так, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 43, 45 сантиметрів. А, я ж з'їла. Вже дві. 50 сантиметрів рулету отакого товстого. Вибачте, скільки це коштує в магазині, а ми будемо смакувати. Так, це я приготувала рушничок, на який буду ставити банки, щоб закатувати. Мамина шуба лежить, вже все готове до того. Думала, 10 банок буде, ні, дві простерилізувала зайві. Так що і день закінчується сьогодні. Уже он без п'яти шість. Зараз я закінчу, полізу, покупаюся в басейн, потім повечеряю, а потім уже туди-сюди і спать лягать. Отак от і життя проходить, просто на одному, як кажуть, подиху. І прийшло повідомлення, що Діма від тіля відправив посилку. Речі ті. Коротше, а завтра Ой, думаю, що в мене тут, Боже? А це ж ви ще відео бачите, це ж у мене оці патчі, що тримають оці навіше віко. Думаю, що? Я їх не відчуваю, от зараз рукою почула, але піднімаю. Так, це інше відео, це ви подивитеся. Що я хотіла? А, завтра субота, і ми хочемо поїхати з Сашею на рибалку. Бо в неділю я їду в перукарню, і щоб оце, знаєте, не було то спешки, а Маша робить, ну, назначила на неділю, тому завтра поїдемо на рибалку. Ну, а ви з нами, звісно. Так, все, пролялякала, зараз буду закривати огірочки смачні. Ви мене питаєте, коли сині додавати? От сьогодні в мене огірки з синіми. Цибуля, сині, перця в мене немає, і огірки. І дуже смачно.